Вас вітає рій Котигорошки, наше гасло Котигорошками назвати, ми спритні, ми спритні, чуйні, любимо співати.
Зараз чи ніколи годі чекати, разом нас багато, нас не подолати. Сильні, розумні, це наша ознака. Ми справжні українці, всім це слід знати.
Котигорошки, новаки маленькі, на прапорі у нас герой казок. Він міцно булаву в руках тримає, він українець, справжній козачок.
На нашому прапорі є емблема. Це герой казок Котигорошок. Хлопчик надзвичайної сили, сміливий, спритний.
В образі Котигорошка втілені такі риси, як богатирська сила, стійкість у боротьбі проти ворогів, вірність та кмітливість.
А атрибутом Котигорошка є булава. Вона не тільки символ влади, мужності, а ще й являється національним символом, яка пройшла дорогу від звичайної зброї до символу влади.
Її гетьмани тримали, силу в ній передавали. Вона символ України, символ нації єдиний.
Сьогодні, у тяжкий час, стараємось допомагати нашим воїнам, малюємо для них листівки, записуємо привітальні відео, приймаємо участь у зборах коштів для придбання військового обладнання.
Ми знаємо, що разом з нами допомагають мільйони українців, або в єдності сила, в силі перемога.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я.
Слава Україні!
Героям слава!
Бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища.